If the villain dies.
Привіт! Мене звати Артем. Я бізнесмен. Слухаємо пісню Something with Girl's Day. Це великий подарунок від моєї глядачки, яка нарізала мій стрім з паном Анатолієм. Слухаємо. Я не знаю, хто це, що. Я маю на увазі, я не знаю, що це за група. 11 років тому 32 мільйони переглядів. Я так розумію, група вже розпалась, не такий популярний канал. На жаль. New K-pop fans will never understand how powerful Girls' Day were. They legit don't have bad songs. All of their songs are bop. I hope they come back. У мене чомусь в голові 28 Reasons.
Don't you look into my eyes and lie again? I'm sick of being alone.
Доволі сильний вокал вже. Ух ти! Цікаві звуки. Да, колись це було так більш.
흔들리는 표정 말투에 넌 뭔가 있는 듯해. 네 몸에 배인 낯선 향기에 뭔가에 홀린 듯해. 내 쪽에 찔리나 봐. 허리찌르니까 넋이 나가. 앞뒤가 이랬다 저랬다 왜 그러니?
Ну, вайби прям старості. Старих кей-поп пісень.
겁이 나
Ну, але поки доволі непогана обробка.
속이지 마. 나만 몰랐었던 something 분명히 느껴져.
Який кумедний танець.
뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만. Nothing is something something no.
Поганий жарт. А, про Розе.
흐린 하늘 속 한 무지개 슬비우는 피아노 네 몸에 배인 낯선 향기에
Ритмічний приспів. Цікаво.
뭔가에 홀린 듯해 내 쪽에 찔리나 봐. 허리찌르니까 넋이 나가. 앞뒤가
Якийсь танець дивний трошки.
이랬다 저랬다 왜 그러니? 내 쪽에 찔리나 봐. 허리찌르니까 넋이 나가. 왜 자꾸 겁이 나?
Ну, цікаво, що тут, в принципі, спів структурується майже одинаково.
손만 속이지 마.
Така ритміка.
나만 몰라 Something 분명히 느껴져.
Дуже різкий перехід до приспіву.
Must be something. 뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만.
Навіть якісь такі джазові елементи.
Nothing is something
Якийсь сильний вокал дівчини.
No. 사랑을 쉽게 얻으려고 하지마. 후회하지 마.
Я думаю, я розумію, чому dance-версія набрала більше переглядів. Тому що танець такий прикольний.
Bye. 느껴져. Must be something. 느껴지는데 뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만. Nothing is something, something. No. 내가 준 사랑이 넌 우스웠니? 내가 준 사랑이 지겨워졌니? 네 앞에선 보이기 싫어.
Ух ти! Я думав, це ж кінець.
더 눈물. 내가 준 사랑이 넌 우스웠니? 내가 준 사랑이 지겨워졌니?
Дуже.
우린 여기까지니.
А, це і є ендінг.
우린 여기까지니.
Оце прев'юшка. <laughs> Що це? Чому? Що це? Це official MV, чому воно? Гарна кінцівка, да. Доволі, доволі гарно. Я думав, що це bridge. Танець дивний, ви ще miniskirt від АОА не бачили. Я бачив, то той прикол. Я реакцію на неї, здається, робив. Вас заблокували. Пані Катерині заблокували, те, як вона називала, написала кхм, кхм, кхм. Ладно, дозволю вам написати. Жінка-президент, Female President. Цікава назва, цікава прев'юшка. Давайте послухаємо, подивимося dance-версію, мені цікаво. Чому так багато переглядів? Ну, я якраз хотів ще раз послухати.
Don't you look into my eyes and lie again.
I'm sick of being alone.
Непогане інтро, чуєте, тут навіть такий програш невеличкий dance break на початку.
흔들리는 표정 말투에 넌 뭔가 있는 듯해. 네 몸에 배인 낯선 향기에
Мені подобається плаття, насправді прикольно виглядає так. Я б сказав елегантно, от реально елегантно.
뭔가에 홀린 듯해. 내 촉에 찔리나 봐. 허를 찌르니까 넋이 나가.
Оце танець дивний, от, оце дивний танцювальний елемент, як на мене.
앞뒤가 이랬다 저랬다 왜 그러니? 내 촉에 찔리나 봐. 허를 찌르니까 넋이 나가. 왜
Навіщо вони пір'ячком собі ногу? <laughs> Що це?
겁이 나? 이 손 날 속이지 마. 나만 몰라. Something, something 분명히 느껴져. Must be something.
Ну це вниз так бам-бам-бам.
뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만. Nothing is something something no.
Але при тому, бачите, в танці не так багато рухів, і що тематично, зважаючи на концепцію пісні.
흐린 하늘 속
Якби вони дуже активно якось рухались, це було б дивно. А так, типу, якось в одному стилі.
무지개 슬비우는 피아노
Більш-менш так плавно.
네 몸에 배인 낯선 향기에 뭔가에 홀린 듯해.
Піаніно невеличке.
내 촉에 찔리나 봐.
В загальному хороші ударні.
허를 찌르니까 넋이 나가. 앞뒤가 이랬다 저랬다 왜 그러니? 내 촉에 찔리나 봐. 허를 찌르니까 넋이 나가. 왜 자꾸 겁이 나? 이 손 날 속이지 마.
І хороший вокальний креш, якщо так можна сказати. Креш — це фінальний такий жорсткий удар перед приспівом. А тут якби крешем виступає якби вокальна частинка, яка дуже високо бере. Нова термінологія, вокальний креш. Круто.
난 몰라. Something something 분명히 느껴져. Must be something.
Просто напридумую чогось, а потім людина якась зайде і така: "О, які мудрі речі говорить. Прийду до себе на музику, розкажу вчителю музики, буде там говорити: інтроїдна пісня, якісь там вокальні креші", на нього які будуть дивитися, що за фігню ти говориш. А тому треба вчитись пана Анатолія.
뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만. Nothing is something something no. 사랑을 쉽게 얻으려고 하지마. 후회하지 마. 속이고 여자 또 울린
<laughs> Це танець, коли манікюр не висох. Жиза.
넌 여기까지. Bye bye bye. 나만 분명히 느껴져. Must be something 느껴지는데 뻔한 너의 거짓말 그만 여기까지만. Nothing is something something no. 내가 준 사랑이 넌 우스웠니? 내가 준 사랑이 지겨워졌니? 네 앞에서 보이기 싫어.
Думав про референс.
참았던 눈물. 내가 준 사랑이 넌 우스웠니? 내가 준 사랑이 지겨워졌니? 우린 여기까지니? 우린 여기까지니?
І крутий ендінг. Да, знаєте, на 11-річну пісню доволі добре оброблений звук, доволі добре оброблений вокал. Вокал мені подобається, ніяких нарікань. Ритміка цікава, класична для таких більш старих кей-поп пісень структура приспіву. Не те, щоб мені дуже імпонували старі кей-поп пісні, залежно які, звичайно, але в принципі я їх особливо так сильно не слухаю. Не знаю чому, але не слухаю. Miss A, Hush. Цікаво, що це? От, якось так. Пісня хороша. В загальному мені сподобалось, так сиро, якщо казати. Але якщо по почуттям, то, ну, не супер сильно мене зачепило. Але якщо сиро судити, то доволі, доволі добре, доволі хороша робота. Особливо на такий вік мій. Щодо ваших назв, в мене навіть є смішна історія, але зараз написати зайве. Добре. Добре. Так. Що там по. Як же тут багато реклами стало? Не дивись в мої очі і бреши знову. Мені набридло бути одній. Оцей голосок в твоєму голосі, він відчувається, ніби ти щось ховаєш. Ця незнайома fingering on you, unfamiliar scent finger. Не знаю, це незвичайне почуття, яке торкається тебе. It's like I'm being possessed by something. Я не знаю, що зі мною? Я не знаю таких слів. Блін. Ай, як же мене бісить, є слова, які я мільярд разів Чув. Ой, мені щось фігово. Є слова, які мільярди раз чув, я би мав їх знати, але я їх <laughs> не можу запам'ятати, тому що мій запас вивчення англійських слів закінчився. Так, I am breaking your consider. Короче, ти втрачаєш себе one moment, it's not what you like this, I'm breaking your concern, catching you off guard, you're losing yourself, you're suddenly so scared. Let's go. Ну, короче, так, something I was only one blind to, I can clearly feel it, must be something. Why your obvious lies, let's end it here, nothing is something. Stop, no, that rainbow in the cloud sky, piano crying sadly, this familiar scent lingering on you. Lingering? Чому я прочитав? Да, це lingering. Що таке lingering? Так, something I was only blind to, I can clearly feel it, must be something, obvious lies, don't think love is something you can get so easy, don't regret it, the scene making a woman cry, this where it ends for you, bye bye out, something I was only blind to. Є ще для тебе жарти якісь? А ну давайте прочитаємо. Ну, коротше, щось таке. Як це сказати? Щось таке пристрасне. От тут пісня, текст ніби прогресує. На початку щось таке любовне, пристрасне, ніби люблю, не люблю, а далі вже от ти мене не поважаєш, тому bye-bye. От такі приколи. The Girl's Day is South Korea girl group formed by the group most recent lineup consisted a member. Ясно. In order of release, the group's biggest hit include Twinkle Twinkle. Так. Over the span of their career, Girl's Day encountered brands including. Ну, круто. А що по пісні? About пісня буде? Ладно. Просто написали, які вони круті. Окей. Ну, доволі цікава робота. В принципі, було цікаво послухати. Дякую за запалення. Якось так. Дякую, що дивились.
Hey, why so serious? 보이는 거 그대로 날 믿어봐. Hey, 어렵게 생각 마. Nothing's wrong, right? Can you see me? Hey, why so curious? 머리 말고 네 느낌을 믿어봐. Hey, 심각해지지.